Харківський зональний відділ військової служби правопорядку святкує ювілейну двадцяту річницю. З цієї нагоди відбулися урочистості. За сумлінну службу та відвагу військовослужбовців привітали та вручили відзнаки.
Перше, хочу подякувати за службу. Хочу подякувати за те, що ви з самого початку широкомасштабної агресії і по сьогоднішній день гідно виконуєте обов'язки на території міста Харкова і області. Ми переможемо однозначно. А зональний відділ ми відбудується після перемоги.
З початку повномасштабного вторгнення військовослужбовці зонального відділу запобігли понад тисячу випадків актів мародерства на Харківщині, провели досудове розслідування з багатьма російськими військовополоненими, надали першу медичну допомогу понад п'ятсот українцям на місці ворожих артобстрілів та провели сотні профілактичних заходів в армійських колективах.
Шановні військові, хочу привітати вас з двадцятиріччям. Дійсно, ваша діяльність дуже важлива. І під час війни ви проявили себе як мужні військові, які боронять нашу рідну землю, які відстояли і відстоюють наше рідне місто, місто Харків. І завдяки вам є дисципліна у військових, завдяки вам ми обов'язково переможемо. Хочу подякувати вам усім, кожному, побажати, перш за все, міцного здоров'я, щастя, якнайшвидшої перемоги і довгожданого миру.
За двадцять років зональний відділ пройшов багато випробувань. З дві тисячі чотирнадцятого року, будучи передовим форпостом служби правопорядку, що перебуває у безпосередній близькості до зони збройного протистояння, зональний відділ першим відчув на собі тягар відповідальності за виконання завдань за призначенням в умовах, пов'язаних із підвищеним ризиком для життя. Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Андрій Пакулов. Новини Харків.